Вітаю вас! В ефірі спільний військово-соціальний проект телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИЗ» та сьомого телеканалу програма «На варті». Після травневих святкувань Верховна Рада України плідно попрацювала та прийняла низку законів, які стосуються забезпечення безпеки держави і проходження військової служби у Збройних силах України та інших військових формуваннях. Тож розпочнемо з офіційних повідомлень. Верховна Рада ухвалила закон про правовий режим воєнного стану. Документ до парламенту вніс президент Петро Порошенко. Закон передбачає визначення правил функціонування держави у разі запровадження воєнного стану та порядок створення військових адміністрацій. Військове командування та адміністрації матимуть право встановлювати посилену охорону важливих об'єктів і запроваджувати трудову повинність для працездатних осіб. Крім того, примусово відчужувати приватне і комунальне майно для потреб держави. Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Документом усуваються неузгодженості між законами України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і про військовий обов'язок і військову службу щодо питань, пов'язаних із забезпеченням національної безпеки у воєнній сфері та підвищенням спроможностей Збройних сил України, інших військових формувань до реагування на загрозу збройної агресії за рахунок більш ефективного використання військового резерву. У пояснювальній записці до законопроекту зазначається, що положеннями цього закону передбачається встановлення відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаних з числа громадян, які вже проходили військову службу та були звільнені у запас. Також Верховна Рада України внесла зміни у закони, які стосуються соціального захисту мобілізованих під час особливого періоду. Згідно із цим законом, термін надання гарантій щодо збереження місця роботи чи посади для працівників, призваних на строкову військову службу, збільшено з дванадцяти до вісімнадцяти місяців. Зазначається, що у цей період зарплатня мобілізованого працівника компенсується із державного бюджету в межах його середнього заробітку на підприємстві, в установі, організації, на яких він працював під час призову, незалежно від підпорядкування та форми власності. Також Верховна Рада звільнила від мобілізації батьків дітей-інвалідів.
Іноземцям та особам без громадянства теж пропонується проходити службу у війську. Верховна Рада прийняла проект закону, що передбачає регламентування вступу на військову службу і її проходження іноземцями та особами без громадянства за контрактом на посадах рядового, сержантського, старшинського складу у Збройних силах України та інших військових формуваннях. Проектом також пропонується викласти у новій редакції статтю чотириста сорок сьому Кримінального кодексу України «Найманство». Метою проекту закону є підвищення боєздатності Збройних сил та зменшення людських та фінансових втрат України, які є наслідком бойових дій на сході держави. дванадцятого травня Кабінет міністрів України виключив зі складу державного авіабудівного концерну «Антонов» державне підприємство «Антонов» і включив його до складу «Укроборонпрому». Державне підприємство «Антонов» є одним з небагатьох підприємств світу, що реалізує повний цикл створення сучасного літального апарату від розробки та серійного виробництва до забезпечення комплексної післяпродажної підтримки. І до заходів бойової підготовки берегових підрозділів українського флоту. На полігоні «Широкий лан», що на Миколаївщині, постійно тривають відпрацювання злагоджених дій мобілізованих. Військовослужбовці військ берегової оборони, підрозділи морської піхоти та підрозділи забезпечення нарощують бойову спроможність та відпрацьовують взаємодію ведення бою.
Чергові навчання Військово-морських сил України на загальновійськовому полігоні «Широкий лан». У цей раз свою навченість демонстрували підрозділи морської піхоти. Основна мета – визначити готовність бійців діяти у складі батальйону з урахуванням доукомплектування особового складу, які прибули за четвертою хвилею мобілізації.
Згідно задуму, батальйон, який знаходиться в базовому таборі, отримав завдання для захисту певної ділянки території. Після отримання цього завдання командир батальйону приймає рішення. Батальйон був переміщений в повному складі в район зосередження. Після деякої підготовки вибув до району виконання бойових завдань, де обладнав ротний опорний пункт, зайняв оборону вказаної ділянки.
За легендою навчань на морських піхотинців наступають значні сили незаконних збройних формувань. Командир батальйону приймає рішення на ведення бойових дій та з мінометною батареєю протягом двох годин зупиняє противника і, контратакуючи силами резерву, знищує бойовиків. Для евакуації особового складу, що отримав в ході бою умовні поранення, залучався вертоліт морської авіації українських військово-морських сил.
За ходом навчань спостерігав командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук і міський голова Одеси Геннадій Труханов, які в той день проінспектували і інші підрозділи військово-морських сил.
Основне – це завершення роботи, що стосується відновлення боєздатності батальйону морської піхоти. Згідно програми підготовки, вона виконана. Батальйон успішно завершив проведення батальйонного тактичного навчання з етапом бойової стрільби. Попередня оцінка добре, але ніяка оцінка на папері чи в журналі бойового вишколу не є та оцінка, тому що основна оцінка буде дана на полі бою під час виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції.
По завершенню навчання з морськими піхотинцями поспілкувався міський голова Одеси Геннадій Труханов. Він залишився задоволеним від побаченого на полігоні та переконався, Одеса та Одеська область захищена надійно. Міський голова додав, що тепер міська влада повинна забезпечити усім необхідним сім'ї тих, чиї чоловіки і батьки зараз виконують військовий обов'язок.
Наша задача городской власти – обеспечить, чтобы дети учились в школах, дома было тепло, если кому надо, в детский сад. Поэтому у нас приоритет в наших взаимоотношениях, конечно, в этом направлении с такой категорией военнослужащих есть. Хотелось бы сказать, что то, что я увидел сегодня, обуты, одеты, накормлены, обучены, это уже залог того, что сегодня армия обязана накормить, одеть и обучить. Задача солдата – выполнить свой воинский долг. Только так мы, не подменяя никаких понятий, только так мы добьемся боеспособной, крепкой армии.
Керівник виду Збройних сил України і глава міста на цьому ж полігоні також спостерігали за ходом виконання навчально-бойових завдань артилеристами військ берегової оборони українських військово-морських сил. Командувач Військово-морських сил України мер Одеси привітали морських піхотинців і берегових артилеристів з успішним виконанням поставлених завдань, вручили нагороди і побажали військовослужбовцям продовжувати удосконалювати бойову готовність.
Питанню відновлення українського військового флоту приділяється все більше уваги. В Одесі відбулася триденна робоча зустріч експертів з питань відпрацювання пілотного проекту щодо реформування і розвитку військово-морських сил Збройних сил України, концептуальної моделі національного флоту майбутнього, розповідає наш кореспондент.
Спільно з українськими колегами у роботі взяли участь представники НАТО, а також представники С Ш А, Великої Британії, Швеції та Норвегії. Робочими планами передбачалося спілкування, обмін ідеями та думками, вироблення концептуальної ідеї щодо розвитку вітчизняного флоту та можливості надання українським військово-морським силам допомоги для розбудови інфраструктури базування флоту, його технічного оснащення та озброєння.
Після розбудови цього проекту ми плануємо представити цей проект міністру оборони України на колегії Міністерства оборони. В подальшому, після його затвердження, це на розгляд на засіданні Ради національної безпеки і оборони України під керівництвом президента щодо затвердження наших пропозицій, нашого проекту для, для того, щоб розпочати будівництво нового флоту, як сказав президент.
У зустрічі також взяв участь командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук. Він зазначив, що результатом роботи експертів має стати вироблення пілотного проекту, який включатиме модель майбутніх національних військово-морських сил та її реалізацію.
Два тижні тому я провів інспектування ходу будівництва двох новітніх по системі стелс малих броньованих артилерійських катерів, які будуються на судоверфях України. Зараз на даний момент відсоток готовності складає вісімдесят відсотків. У нас дуже велика впевненість є, що до кінця року ми проведемо державні випробування і включимо в склад військово-морських сил малі броньовані артилерійські катери. В подальшому, в шістнадцятому році, ми тему цю будемо розвивати, в тому числі паралельно буде, буде, буде рухатись тема щодо будівництва новітнього корвету Володимир Великий, який будується на Миколаївських судоверфях. Всі ці процеси вони будуть йти паралельно.
За словами командувача, військово-морські сили України мають стати сумісними за підготовкою особового складу, за озброєнням, а також за спільними діями з військовими флотами країн Євросоюзу та НАТО. В рамках реформи будуть розглядатися сфери підготовки кадрів, соціальних гарантій та інші питання.
І до подій на сході держави. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей залишається напруженою. Незаконні збройні формування продовжують грубо порушувати мінські домовленості та обстрілюють позиції українських військових та місця проживання мирного населення з важкого озброєння.
Бойовики продовжують порушувати мінські угоди та активно готуються до широкомасштабного наступу на мирні українські міста. Так, за даними розвідки, російська гібридна армія сконцентрувала поблизу лінії розмежування до дев'яти тисяч найманців та професійних військових, близько ста дев'яноста одиниць техніки, серед яких танки Т сімдесят два та важкі вогнеметні системи «Буратіно».
сьомого травня у Макіївку було завезено дві установки «Точка У».
Одна трохи пізніше пішла у напрямку Нижньої Кринки, а інша розташована у лісовому масиві. Там військова охорона нікого не пускає. Навіть дітей, які після відпочинку на природі поверталися додому раніше звичною дорогою, так звані гості міста затримали, відібрали мобільні телефони і протримали себе декілька годин.
Тактичний ракетний комплекс «Точка У» призначений для враження живої сили та важкої техніки противника. Може накрити вибуховою хвилею та смертоносними осколками площу до дев'яти гектарів та б'є на відстань до ста двадцяти кілометрів в залежності від типу ракети. Цей важкий вид озброєння, як і інші не менш смертоносні бойові машини, терористи мали вивести подалі від лінії розмежування згідно з мінськими домовленостями. Однак окупанти ніколи не відзначалися чесністю, а головна їхня мета, як і раніше, залишається незмінною – вбити якомога більше мирних українців.
В окупований Іловайськ прибув ешелон з кількома сотнями двигунів різного типу для військової техніки. Використовуючи Б П Л А, терористи відправляли на мобільні телефони С М С з текстами типу «Нас зливають», а то провалилося тощо. Але для всіх це вже відомо ще з попереднього досвіду, і на це вже навіть військові не звертають уваги. Найближчим часом у зоні АТО буде встановлено телефон гарячої лінії, за яким мешканці Донбасу матимуть змогу сповіщати про свої проблеми, щоб їх якомога швидше вирішувала військово-цивільна адміністрація.
Проте українська армія діє. Кожного дня активно будуються оборонні споруди та триває підготовка до відбиття атак окупантів. Українські воїни переконані, ворог дорого заплатить, якщо наважиться просунутися вглиб наших територій.
В антикризовому медіа-центрі у місті Краматорськ відбувся спільний брифінг для журналістів за участю представників штабу антитерористичної операції, Міністерства інформаційної політики України та Донецької обласної військово-цивільної адміністрації.
Непосредственно в, в пределах территории Украины, в регионе Донецкой и Луганской областей, мы фиксируем наличие группировки российских войск численностью восемь тысяч семьсот шестьдесят человек, включая четыре тактических ракетных комплекса «Точка У», сто девяносто танков, пятьсот двадцать боевых бронированных машин, э, огнеметные системы «Буратино» восемь единиц, сто сорок девять артиллерийских систем, восемьдесят девять реактивных систем залпового огня. Это не считая, э, вооруженных гру-, э, группировок, э, незаконных вооруженных формирований, так называемых Д Н Р и Л Н Р. Они, они также насчитывают порядка тридцати трёх тысяч человек, свыше пятисот танков, Э, при- э, Свыше восьмисот пятидесяти боевых бронированных машин, пятьсот пятьдесят семь единиц ствольной артиллерии, двести восемьдесят две единицы реактивной артиллерии, противотанковых средств двадцать восемь, противовоздушной обороны сорок девять, не считая э, противотанковых, э, противопереносных зенитно-ракетных комплексов. В целом группировка противника остается без существенных изменений, но э, продолжается ротация личного состава и э, замена подразделений, э, личного состава подразделений боевиков по переднему краю. Э, скажем так, э, те структуры, которые представлены в первую очередь э, местными жителями, которые оказались в рядах Д Н Р и Л Н Р, мы наблюдаем тенденцию, что появляется все более и более подразделений, укомплектованных полностью наемниками из Российской Федерации и других стран.
У Авдіївці військовослужбовці високомобільних десантних військ разом з підрозділом Ем Ве Ес «Січ» передали знайдену гуманітарну допомогу до органів місцевого самоврядування. Виявляється, гречку, мінеральну воду, дитяче харчування, подушки та теплі ковдри згідно накладних місцеві мешканці мали отримати ще у січні місяці.
На травневі свята до одного з підрозділів високомобільних десантних військ поступила інформація, що в одній з будівель міста Авдіївки Донецької області знаходиться склад з боєприпасами. Під час сумісних дій десантників та підрозділу Міністерства внутрішніх справ «Січ» з оглядання будівлі зброю не було виявлено, проте знайдено гуманітарний вантаж з продуктами харчування та речами.
Подушки, одеяло, детское питание, э, шестнадцать мешков гречки, э, водичка э, питьевая. Просто в баклажках было много, десяти-пятилитровых, но мы ее уже сразу завезли этим медикам. Э, Было, к сожалению, уже остатки, я так понимаю, от расхищенного. Пол ящика тушенки осталось и вот это пол ящика сардин. Все остальное куда-то ушло, и в каком объеме, это неизвестно.
Дані матеріальні засоби були вилучені та передані місцевій владі. Надалі військовослужбовці будуть контролювати передачу гуманітарної допомоги місцевому населенню.
І до життя міста. Вже в шістнадцяте в нашому місті проводиться всеукраїнська виставка-форум «Українська книга на Одещині». Згідно з розпорядженням Одеського міського голови, дві тисячі п'ятнадцятий рік оголошений роком культури і духовності. Вкотре Одеська національна наукова бібліотека імені Горького гостинно приймала високих гостей, організаторів та шанувальників українського слова. Важливою подією в рамках заходу стала і всеукраїнська акція «Бібліотека українського воїна».
Загальнодержавна культурно-просвітницька акція проводиться Одеською національною науковою бібліотекою імені Горького за підтримки Української асоціації видавців та книгорозповсюджувачів, Державного комітету телебачення і радіомовлення України, Одеської обласної адміністрації, міської ради та інших. Традиційно захід урочисто розпочався з гімну України. Було оголошено подяку організаторам та засновникам заходу.
Але перш за все я щиро вдячна і схиляю голову тим всім, хто прийшов сьогодні на наше свято, всім тим, хто Знайшов можливість, написали, надрукували, видали і привезли сюди, щоб і Одеса зустрічі з новою книгою, щоб ще якийсь позитивний е, мотив з'явився, щоб щось світле, щасливе, радісне прийшло в життя кожного дім, щоб ми всі знали, що хоч і великі випробування сьогодні в нашої держави, і багато тяжка місія випала нам в ці дні, в ці часи працювати на захист нашої держави, захист нації нашої, збереження нації, культури і миру на землі.
Вітальні слова прозвучали від представників місцевих органів самоврядування, які висловили підтримку вітчизняному книговиробництву.
Принцип «свій до свого по своє» має бути не лише теоретичним, а насправді практичним, реальним, і це буде вклад не лише в інтелект, а і в підтримку книговидання в нашій країні, тому що зараз є сплеск, зараз є інтерес, є цікавість і є можливість. Я вам дякую.
Найкращий друг та вірний захисник українського слова Сергій Рафаїлович Гриневецький від імені колективу меценатів запевнив у подальшій співпраці та підтримці.
Ми відчули свободу, демократичні елементи, але ми втратили, на жаль, внутрішню цензуру. І я хотів би, щоб внутрішня цензура була присутня у кожного із вас. Бо від якості книжки, від постаті автора, його думок, його виваженості, його чесності і справедливості багато в чому залежить і розвиток нашої держави.
Цьогорічна виставка-форум проходить у нелегкий час, коли доля нашої країни, наша суверенність виборюється ціною найдорожчого – життя. Безперечно, ми повинні докласти максимум зусиль духу для зміцнення основних позицій патріотизму. Саме з цією метою Міністерство культури України заснувало всеукраїнську акцію зі збору книг для бібліотеки українського воїна. Колектив бібліотеки не залишився осторонь усього. І це лише початок, було зібрано тисяча п'ятсот сімдесят п'ять книг. Урочисто прийняв книги та подякував за подарунок представник командування Військово-морських сил України.
Сьогодні, коли наші воїни виконують свій священний обов'язок по захисту батьківщини на фронті на сході України, я певен, що кожен з вас усвідомлює, яку велику справу насправді робите всі ви. Ви теж на фронті, тільки на ідеологічному. І важливість цього фронту недооцінювати не можна і небезпечно. Тому я щиро дякую вам за цей прекрасний подарунок. Хочу побажати всім присутнім міцного здоров'я, віри в нашу перемогу і оптимізму. Ну а форуму, виставці плідної роботи, В ім'я відродження нашої української духовності, в ім'я України. Слава Україні! Дякую.
Згодом про багатьох наших захисників будуть написані книги, їхні подвиги будуть вписані в історію.
Вони герої, їх подвиг ще не поцінований. Вони герої на віки. Українські воїни, які так жертвенно приносять своє здоров'я і своє життя, це дійсно основа, майбутня основа патріотичної української нації.
Книга розвиває світогляд людини, прививає любов до рідної землі.
Українського слова без культури всіх народів, які населяють Україну, без високої інтелігентності, без читання, без книжки неможливо освічена людина. А якщо неможлива освічена людина, то неможливо і побудова держави. Книга – це є та цеглинка культури, одна із основних, яка будує державу, яка будує ідеологію.
Про всеукраїнську виставку «Форум Українська книга на Одещині» з впевненістю можна сказати, що це один із престижних книжкових заходів, спрямованих на розвиток культури та духовності. Адже книга не лише вчить, радить, але й спонукає до переосмислення, відкриває великі можливості для самовдосконалення. Книга – це духовний скарб, здатний збагачувати розум та вдосконалювати особистість.
В Одесі відбулася всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл. Джура», в якому взяли участь понад сто п'ятдесят молодих козаків Одещини, переможців районних міських етапів гри, розповідає Ольга Магазинська.
На території військової академії урочисто стартували змагання «Сокіл Джура», у яких взяли участь понад ста п'ятдесяти молодих козаків Одещини, переможців районних міських етапів. Гра має на меті виховати юних патріотів України на засадах національної гідності, активної громадянської позиції та здорового способу життя.
Відмічаємо, що останні роки, і не тільки по Одещині, і по інших областях, гра «Джура» набирає обертів і вимальовується в таку систему, загальнодержавну систему національно-патріотичного виховання. Система виховання молодого українця, достойного громадянина України. Ті негаразди, які сьогодні ми бачимо і по Криму, і по Донбасу, і по Луганщині, сьогодні визнали на всіх рівнях, що це недоліки так званого регіонального патріотизму, коли та ж Галичина виховувала галицького українця, Донбас виховував донецького українця, має бути єдиний українець, єдиний державник.
Учасники гри виборювали звання найкращих у дисциплінах стрільба, рятівник, туристська смуга перешкод, впоряд, строєва підготовка.
Вам долго еще?
Наказывают. Не выгоняют с соревнований, правильно?
Учасники змагань залюбки беруть у них участь, бо активно займаються спортом і, незважаючи на юний вік, мають чітку громадянську позицію.
Вона мені подобається, тому що я дуже люблю, по-перше, займатися спортом. Я дуже люблю такий предмет, як захист вітчизни. І, по-друге, звичайно, ця гра розвиває мій патріотичний дух і любов до батьківщини. Ну, я дуже люблю займатися строєвими вправами. Це мені дуже-дуже подобається, це заняття. І надалі я хочу зв'язати своє життя із військовою справою.
Саме у стінах закладу, де вчать військової справи, учасників гри «Джура» знайомили з курсантським життям і провели екскурсію до музею військової академії. Керівництво вишу завжди відгукується на прохання сприяти у проведенні гри.
На базі військової академії вже не один рік проводяться ці змагання. Ми допомагаємо в організації обласних етапів військово-патріотичної гри «Джура». Цей рік не став винятком. Ми розуміємо, що особливо сьогоднішній день це дуже важливо. Військово-патріотичне виховання треба піднімати на належний рівень у молоді. Молодь повинна розуміти, що держава зараз знаходиться в скрутному становищі, державі нужна допомога, державі потрібні патріоти, які спроможні в подальшому захистити свою державу, які вимоги для абітурієнтів, які треба знати предмети, більш на які звернути увагу, деякі цікавляться нормативами з фізичної підготовки. Тому ми сподіваємося, що це наші абітурієнти, що це люди, які свідомо, молоді люди оберуть шлях захисника вітчизни, тяжкий, важкий, але в сьогоднішній день дуже почесний, важливий шлях захисника нашої батьківщини.
Переможці обласного етапу доводитимуть вправність юних козаків Одещини під час всеукраїнського етапу гри «Джура дві тисячі п'ятнадцять. Гетьманська Україна», який відбудеться у серпні на території Чернігівської, Сумської та Полтавської областей.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації, як і завжди, ви знайдете на сторінках телерадіокомпанії «Бриз» у мережах Facebook та YouTube. Я ж прощаюся з вами, зичу весняного настрою, відмінного здоров'я, незмінного успіху та здійснення усіх задумів. До зустрічі рівно за тиждень. На все добре.